Це фінальна мить перемоги. Команда Коростенського колегіуму здобуває кубок міністра оборони з футзалу серед допризовної молоді.
У нас потужна дуже кафедра фізкультури, діти стараються, хочуть і вести здоровий спосіб життя. Тренуємо позашкільний час.
Суперником коростенців у фінальному поєдинку стала команда Житомирської загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Перевага коростенців була упродовж усього матчу. У підсумку житомиряни програли два сім. Данило Бондар з Коростеня визнаний найкращим бомбардиром турніру.
З дитинства виходив на вулицю, грав в футбол во дворі. І з дитинства сам граю в футбол, понравився, понравився вид спорту. Ну, мрія зіграти за якусь вищу команду в прем'єр-ліги, за границею хочеться.
Е, Ми могли краще зіграти, нам трошки не хватило до перемоги. Чуть-чуть побольше нам би з реалізацією могли би виграти.
Як розповів Суспільному голова обласної асоціації футзалу Віктор Таран, юні футболісти, як не для професіоналів, продемонстрували високий рівень майстерності.
Сьогодні в фіналі шість команд. Це чотири переможця районів відбіркових і два переможця, два фіналіста обласного центру міста Житомира. Досить пристойний рівень. Приймається, приймаючи знову ж таки до уваги, що це аматорські, це хлопці з загальноосвітніх шкіл.
Нагадаю, команда Коростенського колегіуму Кубок міністра оборони здобуває вдруге. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.